Зуби мудрості прорізуються останніми і дуже часто в умовах, де просто немає місця. Такі зуби можуть впиратися у сусідні, провокувати запалення, а отже біль, і часто в найбільш невдалий момент. А якщо вони все-таки прорізались, не факт, що рівно та правильно стали в зубну дугу. Це може призводити до порушення прикусу та суглобових дисфункцій, як би дивно це не звучало. До того ж, доглядати за ним складно, адже туди банально може не діставати щітка. І якщо восьмого зубів ми позбуваємося не вагаючись, краще, щоб його сусід не постраждав від карієсу. Тож найкращим рішенням буде подбати про такі зуби завчасно. Процедура проводиться під місцевим знеболенням або в седації для максимально комфортного перебігу операції. Ви засинаєте, ваш стан постійно контролюється досвідченим анестезіологом, який постійно слідкує за вашим диханням, серцебиттям, а хірург працює зосереджено виключно на роботі. Наша мета – провести видалення максимально делікатно. Проте в складних випадках, якщо потрібно, розділяємо зуб і дістаємо його частинами. Рану обов'язково зашиваємо, щоб допомогти організму якнайшвидше загоїти ділянку операції. Після процедури надаємо інструкції, як найкраще пройти реабілітацію та лишаємось пацієнтом на зв'язку. Людину чекає короткий період загоєння. Через сім-десять днів знімаємо шви. Загалом за два тижні після операції пацієнт повністю одужує і живе своє найкраще життя.